Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. І сьогодні у нас завдання
И что теперь?
безрассудство Аругала. Нажимаємо прийняти.
До свидания.
Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту. Бачимо, у нас з'явилася на карті синя зона. Синя зона — це для охоти монстрів або якісь там потрібні нам достати ітем квесту. В даному случаї нам потрібно буде зараз піти поохотитися на монстрів і з них дістати, що там потрібно нам, наручі двох типів. Це нам потрібно наручі обжори і наручі чорнозлоба. Так, шукаємо цих монстрів. Ну, взагалі-то давайте забіжимо в ту зону, де нам потрібно охотитися. І там вже будемо набивати тих даних монстрів, ой, ті дані ітем предмети, які нас зазначили нам в завданні. Друзі, от є чорнозлоб, цей монстр. От з цих нам треба набити 3 наручі. Далі от є обжора. От з обжори також нам потрібно 6 цих наручей. Друзі, ну все, ви вже зрозуміли, де потрібно охотитися. Також відкривайте ще раз карту, дивіться по карті і так далі. Вже зустрінемося, коли ми наб'ємо достатню кількість для завдання. Друзі, набили достатню кількість цих ітем предметів по завданню, наручі там якого обжори і чорнолапого, чи як він там, коротше, чорного злоба. Після цього нам потрібно повернутися знову в селище Гробниця, до того самого NPC, в якого ми брали це завдання, для закриття його. Так що біжимо, друзі, по карті. Хто може бігти без карти, пожалуйста. Біжимо, коротше, до того NPC, в якому ми маємо здати це завдання. Все, продовжуємо, вже будемо біля NPC. Друзі, прибігли ми в це селище, де ми брали завдання. Підбігаємо до того NPC, в якого брали.
Что такое?
Розмовляємо по даному завданню, віддаємо йому ці набиті ітем предмети і нажимаємо кнопку «Завершити». Все, друзі, завдання ми виконали.
Оставайся живых.
Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.